Новий тренд у TikTok. Люди знімають відео, на яких показують, як їдять тюльпани. Користувачі діляться враженнями про смак квітів, описують, на що він схожий. Дехто куштує не сирі тюльпани, а приготовлені як закуску, наприклад, обсмажені в клярі. Думки людей стосовно такого експерименту розділилися. Одні закликають не їсти тюльпани, адже це може бути шкідливо для здоров'я, а інші ж навпаки здивовані і жартують із цього тренду. Ми вирішили дізнатись більше про цей тренд і чи прихована у ньому небезпека. Запитуємо думку шеф-кухаря Сергія Головайчука.
Насправді немає нічого там такого поганого, щоб їх споживати. Вони, звичайно, мають свій своєрідний смак, так як має кожен продукт. Головне, щоб він подобався людям. Якщо у вас немає ніяких заборон, скажімо, там організм сприймає нормально цей продукт, будь ласка, можна його споживати.
Приготувати тюльпани можна декількома способами, розповідає Сергій Головайчук.
Можна готувати з тюльпанів величезну кількість страв. Це можуть бути салати, можуть бути закуски, якщо ми говоримо про сирий вид тюльпана. Так? На смак сирий тюльпан буде, напевно, чимось схожий на огірок, чимось на горох, чимось от, на спаржу. Напевно, от десь така серединка між тим всім, що я назвав. Це їхні смакові властивості в сирому вигляді. А вже коли вони з термічної обробки проходять, вони мають такий легенький притуплений смак, але все рівно вони легенько відчувається ота риса цього продукту.
Нам показує один із найпростіших рецептів приготування. Спершу, каже, готує кляр із яєць, солі, кукурудзяного борошна та мінеральної води.
Щоб тісто було більш пухкішим та цікавішим. Можна використовувати замість мінеральної води е- розпушувач, але на мінеральній воді воно буде більш ніжним. От. І вимішуємо.
Кляр має бути густим за консистенцією, схожим на соус. Сергій зазначає, що основне в споживанні – обробка рослини. Відірвані пелюстки промиваємо під холодною проточною водою, обсушуємо рушником. За цей час готуємо соус.
Для цього нам необхідно авокадо, рукола, листя руколи, соняшникова або ж оливкова олія, кому як пасує, цукрова пудра, крем-сир та сіль. Це все потрібно зблендерувати до однорідної маси блендером, зробити таку однорідну текстуру, яка буде подушкою для нашої страви.
Готові пелюстки вмочуємо в тісто і обсмажуємо в клярі по тридцять секунд з кожного боку. І ось за кілька секунд страва готова.
Ось таку смакоту сьогодні ми приготували. Власне, для цього нам знадобилося менше як півгодини. І маємо таку цікаву страву з пелюсток тюльпанів.
Проте Сергій додає, тюльпани на тарілці – це радше кулінарний експеримент, аніж повноцінна їжа. Хоч і страва виглядає ефектно і набирає популярності, радить ставитись до неї з обережністю. Однак, чи безпечне для здоров'я, Споживання тюльпанів. Як зазначає лікарка Надія Гаврилюк, квіти поділяються на їстівні та неїстівні. У раціон можна включати лише ті, що не шкодять організму і придатні до вживання. Найкраще купувати такі рослини у фермерських магазинах, оскільки вони не оброблені хімічними засобами. Натомість квіти з квіткових крамниць споживати не варто.
Тюльпани не відносяться до їстівних квітів насправді. Проте є така інформація, що в Нідерландах під кінець Другої світової війни, коли була продовольча криза, люди масово вживали цю квітку в своєму раціоні. Зараз тюльпани за деякими джерелами містять вітамін С, вітамін А, мікроелементи, такі як калій, магній, залізо.
За її словами, у тюльпанах можна вживати лише пелюстки, проте вони не мають великої поживної цінності. Застерігає, що квітка може бути небезпечною для дітей, вагітних, алергіків та людей із хронічними захворюваннями.
Пробуємо, чи у вас немає алергічної реакції, або трішки можна з'їсти, або навіть натерти на шкіру, подивитися, за, ну, там, через невеликий час, чи є якісь подразнення. Після того, звичайно, ми можемо або споживати, якщо все добре споживати там у сирому вигляді салат, а можемо е, варити, можемо запарювати. Це розкриває якості тих квіточок.
Отож, перед тим, як пробувати тюльпан на смак, слід більше дізнатись про цю рослину, а також не завжди варто сліпо йти за трендами, особливо якщо вони можуть бути шкідливими для здоров'я або несуть у собі ризики.